Всім привіт! Сьогодні знову буду тестувати, точніше вже буду тестувати гумгель з Аврори, який ми подивилися в попередньому відео. Сьогодні в нас буде друга частина. Сьогодні я не роблю манікюри, не роблю якісь підготовки, я хочу попросту подивитися, як він буде у використанні саме при нарощуванні нігтів гелевими тіпсами. Так, мені сподобалося минулого разу, що він такий стоячий, скажімо так, стоячий, гелеві тіпси на ньому виходять. Але зараз подивимося, спробуємо реально заполімеризувати, то і як у нас що вийде, будемо тестувати. Я нанесу ось зараз підложку, і я не робила підготовку, є окреме відео по підготовці нігтя, кому цікаво, можете перейти подивитися. А я сьогодні того не роблю, бо якщо мені результат не сподобається, бо це тестування, щоб я могла якнайскоріше прибрати то нарощування. І також манікюр сьогодні я не роблю, хто там буде хейтити чи писати з приводу манікюру, взагалі я там нічого не робила, попросту пушером віддвинула то все і так залишила, адже в мене ціль, знову ж таки повторюю ще разок, що в мене попросту сьогодні тестування гум-гелю. Подивимося, в принципі, я можу манікюр і пізніше могла би зробити його вже після того, якщо мені сподобається це нарощування, то не така вже проблема. Я буду використовувати ось саме ці гелеві тіпси, які я замовляла на AliExpress, вони мені сподобалися найбільше з усіх, що в мене було. Хоча я небагато так ще й замовляла гелевих тіпс, бо в основному беру більшу упаковку, а там їх багато. Тож вистачає надовго і так часто не доводиться мені замовляти гелеві тіпси, і в цьому вони мені найбільше подобаються, що це саме менше такі витрати тут при нарощуванні ми формуємо вже ніготь, далі можете ще підкріпляти, можете так залишати. І це дуже бюджетний варіант і швидкий, скажімо так, швидкоруч, на швидкоруч можемо зробити нарощування. Головне підібрати, щоб саме гелеві тіпси підходили за розміром, і тоді буде супер кльово. Ось ці саме гелеві тіпси мені підійшли ідеально, і я в них попросту закохалася, бо вони на кожен ніготь я можу підібрати ідеальну собі форму. Подивіться, вони йдуть по боковим паралелям, навіть якщо я хочу залишити трошечки свою довжину, то ось ця тіпса прикриває мої бокові паралелі, я можу їх не спилювати і нормально ось таким чином приклеїти і зробити нарощування або довшого квадрату, або мигдальчику якогось, або залишити такий стілет. Ну, коротше, все, що забажаю, то можу робити, за що вони мені подобаються. На відміну від попередніх, як я вже казала, що вони мені не підійшли попросту по формі на ніготь я не могла підібрати, то великий, то замалий, на великий палець якісь великі, на мізинець якісь замалі, коротше, ну, не сподобалися. Але то не означає, що у вас буде так само, адже у нас нігтьова пластина зовсім різна, в когось більше, в когось менше, нігті зовсім різні, і, можливо, вам воно підійде набагато краще. Але ще мені там не сподобалась товщина, як я вам казала, то в цих саме гелевих тіпс тут супер кльово, що вони дуже тоненькі і можна приловчитися робити так, як я роблю, що там майже, ну, взагалі сходинки немає, вона просто мінімальна і не треба робити якихось там випилювання. Ось я вже дістала, ви бачите в кадрі ці гумгелі, саме упаковку. Ми тестували, дивилися, точніше не тестували, а дивилися попросту огляд в попередньому відео. І я <laughs> тут намагаюся в кадрі знайти ту баночку, яку я відкрила, бо я не пам'ятаю, яку я де її поставила. Бачите, я одне за одним відкриваю цю упаковку і не можу знайти вже розкрито, розпаковано, де вона є, де вона є, куди я її всунула, я, якщо чесно, не пам'ятаю. Ось, здається, це буде оця, бо, бачите, тут є вже якісь липкі, липкий блиск. І так, ось вона тут папер цей відстав від кришечки. Давайте відкриємо і будемо розпочинати тестування. Ось цей папер можна залишати, можна, він такий захисний з другої сторони, і можна, він для щільності, для щільності, щоб закривалася щільно у нас баночка. Можна його, в принципі, прибрати, він не потрібен, то більше для транспортування. Я вже набрала ось туди в помпу саме знежирювача. Для тих, хто користувався вже гумгелем, напевно, буде трохи дивнувато, що я набрала знежирювача. Але хто попереднє відео бачив, то той зрозумів, так, в чому справа. Але давайте пробувати ще раз. Я змочу ось так пензлик, щоб він був такий мокрий-мокрий, щоб мені добре було набрати з цієї баночки. Таке ніби баночки, такі ніби там медок якийсь, а не гумгель. І ось таким чином я доволі з легкістю набрала з тієї банки гумгель і поміщаю його десь по центру гелевої тіпси. Гелеву тіпсу, ви бачили, я вже підібрала, поміряла приблизно, куди я її буду клеїти. І трошечки розподіляю, але не сильно, щоб під натиском в мене все не розтікалося, то до самих країв я туди пензликом не розподіляю. Давайте зараз спробуємо натиснути, подивимося, як воно буде розподілятися. Криштальність ця просто суперова, подивіться, і воно дуже гарно розподілилося, але трохи забагато я взяла саме того знову гумгелю, і подивіться, повилазило під нігтем. Але воно повилазило доволі, доволі таки охайно і під ніготь не затекло, тож ми можемо розправити пензликом, або попросту, якщо ви зробите декілька разів це, то ви можете просто вже розраховувати матеріал на наступні рази нарощування. Ось таким чином я розподілила і заполімеризувала в лампі. Заполімеризувала в лампі, то дуже гучно сказано. Адже я його полімеризувала декілька разів. Спочатку я думала, що не могла нормально підлізти, щоб тримати, потім я вже і так, і сяк, і один тільки ніготь полімеризувала. І, ну, не знаю, і, коротше, воно в мене попросту не хотіло заполімеризовуватися. І ця гелева тіпса, подивіться, вона попросту відклеїлася. Я її не обробляла, як зазвичай, коли я приклею її на базу, мені то не потрібно, бо вона дуже добре тримається і так. А тут вона попросту, дивіться, як з якогось слизняка просто відклеїлася з цього гумгелю. Ну, таке враження, що я робила нарощування верхніми формами. Подивіться, він кришталь, знову ж таки, прозорий. І такий якийсь він, ну, реально гумгель в тому плані, що він якийсь пластичний. Подивіться, я можу ось таким чином натискати, і його можна скрутити попросту якоюсь вісімкою. Що для гелю, то якось недоречно. Ну, гумгель, ніби гель має бути твердим матеріалом, правильно, але все одно воно гум, коротше, гнеться і пластичне. Зараз я хочу ще подивитися, чому воно так довго не полімеризувалося. Для мене дивно, можливо, в мене вже слабувата лампа, а можливо, ну, коротше, я взяла упаковку і дивлюся в інструкції, що потрібно саме, саме для цього гумгелю. Що він хоче, що він бажає, як його треба полімеризувати, але тут взагалі нічого не вказано. Вказано склад, вказано, для чого він призначений, але як його використовувати, не вказано. Умови зберігання, хто його виробляє, хто імпортер, ну і так далі. Ну, коротше, як його полімеризувати, скільки не вказано. Досить таки дивна система, скажімо так, має бути вказано, бо кожен матеріал різний і в кожного якась система. У мене є підозри, можливо, він йде спеціально розроблений або для лед ламп, або для ультрафіолетових, або для у ве ламп. І, можливо, за того він вийшов якийсь дивний. Далі я вже взяла маленьку упаковку, думаю, може там, може там, коротше, щось було написано, але там все написано те, що й на великій упаковці, і час полімеризації лампи там взагалі не вказано. Ну, коротше, я не знаю, чому так вийшло. Можливо, треба більш потужніша лампа, можливо, моя лампа не справляється, хоча, в принципі, вона з цими полігелями та з усіми базами і гель-лаками ще, в принципі, справляється. Були деякі нюанси з топом від Комільфо. Я думала, що то підсіла моя лампа вже, Але вийшло з подружкою, я порозмовляла, вона сказала, що в неї така проблема також є з тим топом, що вона його хвилину сушить і він залишає якусь липкість. То його попросту треба було більше просушувати, і все було окей. Тож з лампою, в принципі, все норм. І, ну, коротше, я не знаю, яка система просушки цього гумгелю, але він дуже паскудно, скажімо так, полімеризувався. Також він має дуже багато якоїсь остаточної липкості, що дивно для гумгелю. І це нереально видно. І зараз я вам покажу це. Ну, в принципі, його може бути навіть і не видно в кадрі. Але коли я взяла пушер і почала по ньому шкрябати, подивіться, я ще раз нанесла, щоб вам показати, то воно ніби якийсь шматочок, якась шкірочка все ж таки ще здирається. Я не знаю, що це таке і чому це так відбувається, але я була дуже незадоволена, тим паче, що я взяла аж шість таких баночок. Якщо ви тестували і у вас все вийшло, напишіть мені, будь ласка, в коментар, можливо, все ж таки спеціальні якісь умови, спеціальна якась лампа потрібна, або сильніша ультрафіолетова, або ледовська. Ну, а в мене вийшло ось таке реальне тестування. І так, знову, як в попередньому відео, я все ж таки викинула рукавичку. <laughs> Бо тут дуже нереально багато липості, як би я її не знежирювала, воно все одно клеїться і клеїться. Тож я вже не захотіла її зберігати і попросту викинула. Так що ось таке сьогодні вийшло тестування. Я цілком незадоволена цим матеріалом, хотілося б краще, але будемо щось думати, можливо, спробуємо, але, якщо чесно, не хочеться мені купляти знову нову лампу, щоб його протестувати знову. Повторюсь, якщо у вас все окей, все вийшло, пишіть в коментарі, буду дуже рада послухати, що ви з ним робите. Що, що з ним робити, і, можливо, це мені буде також корисним. Так що ось таке тестування сьогодні вийшло. Тут, в принципі, ніби воно заполімеризоване, все нормально, але дуже багато верхньої тої остаточної якоїсь шкірки, якоїсь липкості. Все, на цьому у мене сьогодні все. Кому сподобалось таке тестування, відео, ставте лайки, це дуже мотивує робити нові відео для вас. Пишіть також коментарі, не забувайте підписуватись, хто ще не підписався. На цим все, до зустрічі в нових відео.